Марина Чайка – сучасна українська письменниця, двічі дипломант престижного літературного конкурсу «Коронація слова», дипломант літературного конкурсу «Дніпро Букфест», авторка видавництва «Ранок», видавництва «Ліра-К», авторка книжок «Казки місяця», «Казки старого замку», «Привід старої башти», «Неймлес безіменний» і «Шепіт померлих зірок». Роман «Шепіт померлих зірок» вийшов друком у дві тисячі двадцять четвертому році. Давайте відчуємо атмосферу роману за допомогою цього уривку. Тишу порушував звук весла, яке занурювалось у воду. Так тривало недовго, незабаром почулися ще сплески весла об воду. Богдан вдивлявся в той бік, звідки лунали звуки. Туман розступився, вимальовуючи незрозумілі обриси човна. Ним правив провідник у темному одязі. У човні нерухомо сиділа дівчина, її очі були порожні, згаслі. Богданові здалося, що він знає цю дівчину. Він відчув, як його серце спочатку завмерло, потім заколотилося. Човен з провідником у темному одязі повернув у бік берега. Обриси його ледь виднілися. «Хіба нам не туди?» – спитав Богдан, проводжаючи поглядом човен з дівчиною. «Це зона спокутування. Там душі тих, хто загруз у гріхах і пороках, а в окремому відсіку місце для самогубців. Той, хто вчинив злочин проти себе, позбавлений права помилування. Бо ніхто ніколи не мав ненависті, ненависті до своєї плоті, але живить і гріє її, як Господь церкву». Останні слова Аїсій процитував з Біблії. Відтоді, як Богдан завважив дів-, дівчину, його долало хвилювання. Він відчував, що повинен щось згадати, щось дуже значиме, і не відводив погляду від човна, який танув у тумані. До берега причалили тихо. Човен легко увійшов у маленьку бухту, як ніж у масло. Два береги розмежовувала річка, води якої містили в собі багато таємниць і загадок. У ній не було течії, води річки ніби завмерли. Інга все життя знала, що є якась страшна таємниця в її сім'ї, яку вона не могла згадати. Пам'ять про те, що трапилось, опустилась на саме дно свідомості, а переживши знову стрес і страх втрати коханого чоловіка, дбайливо прихований захисними функціями організму спогад сплив. Саме це вона намагалась згадати все життя і вже боялася цих спогадів. У нетрях свідомості, немов недокучлива муха, стала крутитися думка: єдиний шлях домогтися правосуддя – вчинити його самостійно. Кровні узи злочинів не зникають.